Їжа людей кам'яної доби. Давні люди були не тільки гарними мисливцями, які могли видобути м'ясо бізона чи оленя, важливу значимість їхнього раціону становила їжа рослинного походження та морепродукти. Зміна у поживному раціоні наших давніх предків зіграли важливу роль в еволюції приматів. По суті, їх перехід до всеїдності дав велику перевагу серед вегетаріанських видів, таких як, наприклад, Парантропус робустус. Масивні парантропи – вид викопних вищих приматів, що існував близько 2 мільйонів років тому, які виявилися тупиковими гілками еволюції. Судячи з усього, розвинена масивність черепа парантропів, яка була необхідна для пережовування грубої рослинної їжі, послужила однією з причин того, що ці древні примати вимерли. Однак ті австралопітеки, які обрали шлях всеїдності, змогли отримати більш високу адаптивність до природних умов, які постійно змінюються. Поступовий перехід на м'ясоїдіння та вживання в їжу порівняно м'яких рослин, видобуток яких міг бути прив'язаний до певного сезону, сприяли більш різноманітності харчової поведінки. Все це в перспективі давало великі еволюційні переваги всеїдним австралопітекам і раннім гомо. Відтоді минуло мільйони років, і на сьогоднішній день ми являємося нащадками тих самих всеїдних приматів, які не просто вживають різноманітну їжу, а є єдині серед ссавців, які її ретельно готують і навіть роблять із цього кулінарне мистецтво. Однак говорити про те, що їли наші давні предки в палеоліт, дуже непросто. Дані археології дають досить мізерний матеріал з цього питання. Проте ті крихітки, які вдається витягти, дозволяють більш конкретно говорити про деякі важливі деталі. Головна складність полягає в тому, що кам'яна доба фактично не зберегла залишків їжі, а також речей з дерева, листя або шкіри, які могли б використовуватись як інструменти для приготування їжі. У цьому відношенні дослідникам допомагають інші свідчення, що дозволяють судити про те, що вживали в їжу давні люди, які звичаї, традиції та ритуали у зв'язку з цим існували. Це можуть бути кістки тварин, знайдені серед давніх поселень, раковини і навіть твори мистецтва кам'яного віку, нехай і представлені у невеликій кількості. Структура самих поселень може вказувати на деякі важливі нюанси.
Варто згадати про методику ретельного аналізу нальоту на зубах давніх людей. Справа в тому, що частинки їжі, що залишаються на зубах, поступово розкладаються до неорганічних елементів, що містять стабільні ізотопи азоту та вуглецю. Ізотопні мітки мають таку особливість, що вони зберігаються чи змінюються певним чином. Наприклад, більш важкі ізотопи азоту в більшій кількості знаходяться в тканинах травоїдних тварин, ніж у рослинах. Відповідно, в тканинах хижаків їх ще більше. Різне співвідношення вуглецю та азоту в залишках їжі дозволяє з'ясувати, який раціон сформувався у носія знайдених зубів. Судячи з усього, люди верхнього палеоліту мали сокири, списи та інші заточені знаряддя, які дозволяли їм колективно полювати на диких бізонів, турів, ведмедів, червоних оленів, кабанів, мамонтів, носорогів і навіть на ослів, гієн та птахів. Однак полювання – захід ризикований та небезпечний, адже умовний ведмідь чи мамонт міг дати серйозну відсіч мисливцям. Далеко не всі могли повернутися з полювання цілими. Серед вчених склалася точка зору, згідно з якою полювання велося скоріше для престижу перед жінками, ніж заради щоденної їжі, тому частіше до раціону давніх людей входила, скоріш за все, рослинна їжа. Ягоди, зелень, фрукти, гриби, овочі, горіхи, насіння, мед – це ймовірні кандидати, які складали раціон мисливців та збирачів. Збирання корисних для харчування рослин було, судячи з усього, не менш важливим заняттям, ніж полювання. Останнім часом накопичується безліч різних свідчень, наприклад, археологічні знахідки з Португалії віком близько 100 тисяч років, про те, що давні мисливці та збирачі активно вживали рибу, молюски та крабів. Принаймні, вчені виявляють у великій кількості останки раковин молюсків не тільки на кроманьйонських стоянках, але й там, де знаходилися неандертальці. Цікаві знахідки були виявлені у печері Мусеріні, яка знаходиться на західному італійському узбережжі у провінції Лаціо. Там була виявлена дослідниками величезна кількість раковин, які були оброблені та заточені ручним способом для подальшого застосування. Серед майже двох сотень знайдених раковин близько 40 артефактів, ймовірно, були підняті з морського дна, оскільки мали гладку поверхню. Виходить, що давні неандертальці не просто створювали корисні інструменти з раковин, а й занурювалися на їх пошуки на морську глибину і, ймовірно, вживали в їжу морепродукти.
Вчені відзначають, що давні плавці вирушали за здобиччю на глибину до 4 метрів, і це могло бути для них повсякденною справою. Артефакти, знайдені в цій печері, датуються віком близько 70 тисяч років тому. Ще одна цікава знахідка пов'язана з печерою Кударо, Грузія, в якій було виявлено безліч кісток лосося. Дослідники провели біохімічний аналіз, який твердо вказав на те, що риба добувалась неандертальцями в річках неподалік від Кударо. Виходить, що не лише великі копитні були предметом харчового інтересу неандертальців, а й риболовля. Раніше вважалося, що така варіативність харчової поведінки була властива лише кроманьйонцям, які не тільки полювали, збирали рослини, а й ловили рибу. Тепер про це можна говорити і щодо неандертальців. Все частіше дослідники наполягають на тому, що вживання морепродуктів давніми людьми мало позитивні наслідки для покращення їх когнітивних здібностей, оскільки кислоти, які містяться в морській рибі, дуже благотворно впливають на мозок. Можливо, якби риба була виключена з раціону давніх предків, то еволюція гомо могла б трохи піти по іншому напрямку. Що ж в результаті? Наші знання про раціон давніх людей – це, як правило, реконструкція. Антропологи вибудовують моделі з фактів, які вдається зібрати. Зрозуміло, до нас дійшли залишки кісток численних тварин, які стали для предків частиною кухонного столу. Проте до нас не дійшли останки рослинної їжі, кісточки різних плодів, які, як правило, повністю розкладаються, ще активніше це відбувається з зернами, кореневищами, бульбами. Також у вчених є підозра, що давні люди могли вживати мед, ягоди та гриби. Як бути із цим? Жодних свідчень про все це не залишається. Тому говорити про те, що раціон давніх людей складався лише з видобутого м'яса, оскільки ми маємо кістки, було б неправильно. Судячи з знахідок, ми маємо неповну картину того, чим харчувалися мисливці та збирачі. Проте хочеться думати, що прагнення всеїдності дозволило людям кам'яної доби мати досить різноманітну їжу.